Його почуття до вас. Так, спочатку згадуйте свого мужчину, спочатку дивимося, що між вами. Ну, на сьогоднішній день спілкування з цим мужчиною е, на паузі, можливо, не спілкуєтеся. Можливо, в когось є тільки переписки, але якісь невизначені. Почуття все-таки один до другого є, у вас симпатія є. Згадуєте минуле, але все-таки я бачу, що мужчина пішов в отшельники, тобто в когось мужчина просто закрився, а в когось мужчина пішов в сім'ю. Чи вашу сім'ю, якщо це в когось була сім'я. На сьогоднішній день він в отшельниках. Що ж, хитрість, це у вас кармічна ситуація, ви є кармічними партнерами. Тут у вас на сьогоднішній день ви один від другого закриті, день один другому відзеркалюєте. Я до тебе не буду проявлятися, і ви йому так само, і я не буду проявлятися. Ситуацію, яку я розповідаю, не ваша, значить це не ваш розклад, значить чекайте іншого розкладу, його почуття до вас. Ну, між, між вами є якась різниця. Між вами є якась різниця, різниця може бути у віці, різниця може бути у статку, тобто фінансовому статусі, узи так само сімейні, тобто його почуття, його почуття, його почуття. Ну, дивіться, на сьогоднішній день він зайнятий своїми діловими питаннями, так, своїм матеріальним світом. І ви на сьогоднішній день зустрілися з цим мужчиною не просто так, віддзеркалите один одного. От що ви не сприймаєте в цьому чоловіку, і от він прямо підсвічує вам ті якісь якості вашої е, тіньової сторони, яку ви не сприймаєте. І так само е, ви йому, бачите, тут мужчина, жінка і тут е, диявол намальований. От щоб ви просто розуміли, я вам просто показую карти, що ви тут зустрілись не просто так, ви один другому щось відзеркалюєте, але це ви маєте зрозуміти. Якщо ви не розумієте, приходьте до мене на консультацію, все подивимося, я все вам розкажу, по полочках розкажу. Далі, дивіться, тут у ваших стосунках є вмішательство других лиць. Тут йде шахматна гра нечесна. Карнавал, тобто одягають маски, люди, можливо, сварять вас. Якщо це нема у вас спільних знайомих, то хочу вам чітко сказати, що тут можливе вмішательство магії на нього. Його почуття. Він все-таки має до вас почуття, він хоче заявитись до вас з подарунком, він хотів би появитись у вас на порозі, хотів би вас побачити, хотів би приїхати до вас однозначно, хотів би подарувати якийсь дорогоцінний вам подарунок. Да? Він це винашує. Тобто в нього вже є в свідомості його такий план Барбароси, як я кажу, що все-таки я заявлюсь до неї з подарунком, з якоюсь красою. Ну, в когось це буде, можливо, і признання в любві. Таке може бути. Да, він про вас згадує, він про вас згадує, він про вас мечтає, він бачить вас у снах.
Але на сьогоднішній день мужчина до кінця е, погряз в своїх буднях, да, і він, е, скажімо, маніпуляцію може якусь використовувати в вашу сторону не із-за того, що він аб'юзер, да, а із-за того, що в нього е, прошлі тіні не заважають йому проявлятись так, як би він хотів. Бачите? І в нього є свої тіні не, е, прошлого, да, прошле, яке мішає нам заважати, і вам так само. І вам оці, оце, оце ваше прошле, да, можливо, ваші узи, які ви повинні в минуле відпустити, а ви не відпускаєте. І от таким чином відбувається от така маніпуляція і його по поводу вас, і е, вас по поводу його. Між вами на сьогоднішній день стіна, яку ви не можете пробити. Йому б дуже хотілося цю стіну пробити. Які ще почуття? Він вибирає, він вибирає, він стоїть на виборі на сьогоднішній день, і він тут прораховує. Прораховує, знаєте що? Прораховує, можливо, той хрест, який він на сьогоднішній день несе в своєму житті, да, який він би хотів покинути. А з другої сторони, він хоче і думає про жінку, от бачите? З однієї сторони, можливо, в нього сім'я, і він несе хрест, і сам собі говорить, це твій хрест, це твоя сім'я. Ніяка сім'я не є хрестом. І це не визначення, що до кінця смерті ти повинен бути з тою жінкою, яку ти не любиш. А він думає про іншу жінку, розумієте, які ще почуття? Хоче вам допомогти. І він, він знаєте, десь, да, тут треугольник. Тут дві жінки або чотирьохугольник. Він е, десь в снах кличе вас і каже, витягни, допоможи мені вилізти з цього болота. Да. Рівнує вас, думає, що у вас хтось є. Ось любов. Любов любовна, любить вас.